Була зустріч в якомусь осередку, дивлюся, та ні, та почекай, та є діти, які музикою захоплюються, та є діти, які ще щось шукають, якесь.
Так, так. І тоді стає, і ти розумієш, що не все так не безнадійно.
І так, фу, <laughs> все добре.
Так, так, так. Це тішить. Я теж, перебуваючи на різних концертах, на площадках, коли я бачу, взагалі, мені здається, що діти – це настільки світла тема, ними неможливо не любуватися, а для нас і наші діти, які б вони не були великими, я до сих пір дитина для своєї матері, хоча мені здається, що я вже зрілий чоловік, але все одно ми залишаємось дітьми.
Це тішить, правда?
Коли діти співають, коли діти гуртуються, коли діти творять, це тішить, це обнадіює. Це обнадіює.
А які з молодих співаків були у вашому гал-кліпі чи в інших програмах, в тому ж самому суботньому вечорі, музичних делікатесах?
З молодих, я думаю так, з 92-го року, ті, що були молодими, зараз вже народні заслужені артисти України, практично, будемо говорити так, ми з творчою групою пишемо музичний літопис нашого краю, тобто, якщо взяти всі програми, які виходять рік за роком, то можна прослідкувати таку лінію росту виконавців.
Всі перейшли через вас?
Є у мене перше інтерв'ю, є ціла серія відзнятих інтерв'ю з Грицем Драпаком, уявляєте собі, з Грицем Драпаком з 93-го року.
Це цілий тележурнал можна видавати.
Так, коли я за це візьмусь, я не знаю.
Ну та як? Та ще попереду багато і роботи, і років, так що <laughs> Ну, а от ви кажете, що треба
А Тернопіль? Я хочу якомога більше розказати про Тернопіль, якомога
нераціонально ви день проводите, ви кажете сова. От, ну, може щось подумати над цим.
раніше треба прокидатись, я згоден. Я згоден, я буду прокидатись раніше. Я постараюсь завтрашні 2 дня перегнати себе.
Так, ми хочемо бачити, так, ми хочемо бачити і історію Тернополя, ми хочемо бачити і те, що ви дійсно робили стільки років, це за 20 років, це, напевно, страшенно великий багаж.
Направду, це понад 1500 програм, понад 1500 тільки галкліпів. І дійсно, ви знаєте, сумно з того приводу, коли ти починаєш перебирати свої архіви, дивитися програми, які були зняті 10 років, 15 років. Ти просто отак от береш диск в сторону, в сторону, збирається така от купка, людей, яких немає, і ти розумієш, що час летить і що відходить ціла епоха тих артистів, яких вже зараз несправедливо забувають, але ми нічого, ми цю білу пляму, я думаю, замалюємо і зробимо те, що я задумав, фільми про тих на небесах.
Добре, в нас є читач, який теж не назвався. Запитання таке, чи маєте у Тернополі якусь улюблену місцину? Чи почуваєтеся комфортно десь в інших містах, горах, селах, їздили, можливо?
В інших містах я з юності Безмежно люблю Львів. Я знаю Львів. Я приїжджаю у Львів, я відпочиваю там перш за все. Львів дихає, як і Тернопіль, історію. Шкода, що наше місто було знищено вщент в 44-му, якби його залишили, і ті, і ті війська, але це війна є війною. Наше місто було б дуже сильно, воно і було подібне на Львів, це був маленький Париж, як каже пан Гулько. Я люблю Львів, я люблю Кременеччину. Я люблю близькі села, я буваю в Острові. Це дуже знатні місця. Я люблю Тернопіль. Тернопіль, старий Тернопіль, будемо говорити так, по ньому можна блукати, кожен будинок можна дивитись по 100 раз на нього і кожен раз уявляти собі нові ситуації, які проходили в тому чи іншому будинку, на тій чи іншій площі. Це коли ти цікавишся містом, коли ти читаєш про нього, і кожен будинок – це ціла історія. Я люблю бувати в Котківецькому лісі.
Мгм.
Дуже. Мене заспокоює, можливо, тому, що там в Котківецькому лісі ти згадуєш себе абсолютно маленькою дитиною на цих перших лижах, перших санках, хокей на озері, друзі. Я люблю бувати там, там дуже спокійно, там тихо, там думається добре, там відпочивається. І ще одна моя слабинка – це Кременецькі гори. Це теж, мені здається, якісь унікальні місця. Зовсім друге повітря, зовсім другий настрій. Я люблю Кременецькі гори, я взагалі дуже сильно люблю людей, не тільки звітом. У нас люди тут хороші в нашому краї, вони добрі, куди де б ти не був, тебе зустрічають, тобі розповідають і про твоє село, і про своє село, і про тих людей, які жили в цьому селі, вони всі гостеприємні. Я люблю взагалі бувати на теренах нашого краю, але переважно більшість часу я проводжу тут Тернопіль і Кременеччина.
Мгм.
Мене туди вабить.
А що саме з Кременеччиною? Щось люди якісь пов'язують там?
Дружина у мене з Кременеччини, і я в 95-му році, як побував там вперше, я закохався в ці місця, в ці знатні місця.
Ага.
І є у мене на Кременеччині друзі. Віктор Майструк у мене проживає в Вишнівці, оператор Віктор Підгурський теж в Кремниці. Треба до них буде навідатись, там у них дуже, у них там атмосфера хороша, там аура сильна.
А от всі, хто тут приходив, переважно говорили, що вони ну от Карпати. А Карпати як?
Ви знаєте, мені Карпати дуже добре. Мені здається, що відпочивати треба там, де ти народився, там, де тебе тягне. Ну, бачите, я не гуцул. Можливо, як був би я би гуцулом, мене би вабило туди. Хоча в дитинстві я завжди Був в Яремче, завжди мені подобались ці краї. Надвірна у нас з дружиною, в Надвірній живе наша добра знайома, скрипалька Майя. От. Але все-таки мене тягне сюди, не знаю.
Мгм.
Мені стає скучно, недалеко від дому, а в тих місцях, де я вже бував. А Кременеччина, ну це незвідані дороги. Там йдеш вгору і приходиш вечором, надиханий, відпочивши.
У нас дуже, дуже з вами багато спільного. По-перше, Кременець – це єдиний <laughs> райцентр, який я, напевно, знаю з дитинства, тому що в мене там досі живе хрещений.
Так має бути. Ми тернополяни.
От. Тому я теж трошки лазила там по горах і на Амбоні була ще з маличку, і тому це я розумію, про що ви говорите.
Правда там, ви розумієте, про що я говорю.
Так. Я от про це я розумію. Я розумію, і чому там настільки багато монастирів і духовних центрів. От
Це багато про що говорить.
я не хочу про конфесії, але от саме тло, на якому вони з'явилися, це треба зрозуміти донести.
Вибране місце.
Так, це обране місце. А взагалі їздите по святих місцях? Буваєте?
Ви знаєте, якщо у мене є така можливість, я
Мгм.
приходжу на цвинтар, коли я провідую рідних своїх людей, я приходжу туди, скоріше всього, порадитись. В церкві я буваю теж не так часто, як би хотілося, переважно на свята буваю. Я в дуже добрих приятельських стосунках з отцем Дмитром Лисаком, я тішуся, як він відновлює церкву. Я говорю, що ця людина є хранитель історичної пам'ятки.
Мгм.
І зовсім недавно я з ним зустрівся, він каже, от дивись, я тут тобі ангела поставив на розі, він придумав там дуже цікаві речі, якщо він закінчить, мені здається, воно прикрасить наше місто. Ми пам'ятаємо з вами і по світлинах ця церква, яка вона була колись, правда?
Так, з проламаним дахом і без стільниці, так.
Так.
Але нічого.
Я віруюча людина, але не так часто буває в церкві, як би цього хотілося. Мені здається, що спілкування з Всевишнім і без посередників – це найточніше, найчесніше. І взагалі, ви знаєте, мене дуже важко покликати до сповіді. Я сповідав себе перед Всевишнім сам на сам. Мені здається, що то є сповідь, коли людину гризе совість, коли людина відчуває, що вона зробила не так. От тоді, коли її гризе совість, напевно, є ця сповідь, напевно, це є свідчення того, що ти людина, а не камінь, що душа в тебе, і що ти чесна.
І що ти чесний, принаймні, перед собою і так, і перед Богом. А є у вас улюблена церква? От ви любите в які ходити церкви? Новітні чи старі?
Ні, я люблю от ходити в старі храми. На жаль, їх мало, але ще збереглись у нас на території нашого краю. Старі храми, вони намолені.
От надставна церква — це одна з найстаріших церкв нашого міста. От, приходячи туди, усамітнюючись, ти розумієш, скільки там думок. І все одно перевагає, ти розумієш, що там люди прощаються, йдуть в останню дорогу, і знову таки переважає цей позитив. Ти розумієш, що там хрестять дітей, там люди одружуються, беруть шлюб, життя продовжується, і це сильно тішить. Ну, все-таки, мені здається, що сповідь це дуже індивідуально. Це Всевишній треба говорити без посередників, я думаю, так.
Ну, я, в принципі, ну, якщо вже так особисто,
Я не говорю про загальну сповідь, тому що сповідатись потрібно, мені здається, щодня, перш за все, і перед собою. От ти зранку встав, для мене, будемо говорити, зранку. Ти привів себе в порядок, ти подумав і пішов працювати. Лягаючи вечором на відпочинок, ти ж аналізуєш день, який ти провів. І тоді, як мені говорив мій старий приятель, взяти листочок і написати плюс і мінус.
і що за той день слід зробити?
Все дуже просто.
О, бачите, я майже як той приятель. Коли ти крутишся у цій круговерті, особливо в нашій професії, я думаю, що це в багатьох таке виникає. З часом виникає настільки, ну, ти уявляєш себе білочкою такою, яка бігає по колу, бігає, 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 бігає. А тоді от таке враження, от сідає вона і думає, ну і чого бігаю, ну і чого добилася, і чого досягла, і для чого це, так?
Я вам скажу, пані Люба, <clears throat> для цього нам потрібно з вами йти в відпустку. Все, тоді набирати нових сил в Кремезькі гори, в Кременець, вам до похресниці, мені до тещі, і тоді знову з новими силами до людей з хорошим настроєм. Тоді настрій зовсім другий, коли людина відпочиває.
От, і ще не те, я собі от взяла таке за правило, ну, так, відмічати для себе особисто добрі справи, <laughs> так я собі їх називаю. Елементарні речі. Чому? Як я зробила те, як я зробила те, як я зробила те. Коли я вже бачу цей перелік того, що я зробила, то я розумію, що цей день я не пробігала, а все-таки щось зробила, правда?
Тоді йде внутрішнє заспокоєння, правда?
Внутрішнє заспокоєння, і вже можна сповідатися.
А потім з часом ти звикаєш робити добро і таким чином стаєш доброю людиною, що немаловажно.
Як у вас зараз от вигляд міста? Вам місто зараз подобається?
Мені подобається, мені подобається.
Оці зміни, які відбуваються останні?
Мені подобаються всі зміни. Я багато читав в пресі, я був свідком багатьох розмов, потрібні пам'ятники, не потрібні пам'ятники в тому місці, в другому місці. Мені здається, що потрібно все.
Зі смаком, з розумом. Потрібно все.
Мгм.
Потрібно відроджувати культуру, вона відроджується. От я Сашу Олександра Івановича Смака знаю дуже-дуже багато років. Я ніколи не міг сподіватися, що він буде тут у нас в Тернополі. Саша з'явився в Тернополі.
Та ще й візьметься за таке складне управління.
Так, складне для нього він людина.
Так?
Він людина думка, він людина, та людина, яка ділом. Це його принцип, я знаю. І те, що робиться в нас в культурі міста, мені подобається, чим займається Олександр Іванович. У нас приїздять поети, у нас виставки. Да, можливо, це не так, як би хотілося, як в столиці, але це таке. В столиці своя кухня, у нас своя.
І рівень не той, і гроші не ті.
Мені подобається, як піднімається культура, мені подобається, як реалізують себе молоді люди. Вони мають... Зовсім недавно, на початку року, був фестиваль «Прем'єр-фест».
Мгм.
Де мав бути, не тому, що я був там запрошений, я міг би працювати там як журналіст. Ну, це ж було цікаво, коли люди прийшли і змогли вперше показати те, що вони можуть. Ось просто вийди, співай, грай. Все дуже просто. Раніше такого не було. Мене тішить, що у нас чемпіонат Європи відбувся. Я був підлітком, ви пам'ятаєте, напевно, теж, коли у нас був чемпіонат. До нас приїжджають люди.
Я навіть тоді жила над ставом, тільки з другого боку, ви в Кутківці, а я на Нечая. І я прекрасно пам'ятаю, як там гуділи мотори.
Так, і я теж живу над озером, і нехай гудять, вони довго не гудять, але все-таки це ж приємно, у нас щось відбувається. День зими. Я втішився, у нас день зими, у нас дня зими не було стільки років.
Ну, пам'ятаю, через озеро ходили, правда?
Напевно, останній в 78-му році ми показували це в фільмі.
Ну.
Все. Ну, нехай воно так, як би хотілося, але робиться щось. Я за те, аби було більше культурних людей. Тоді, можливо, ми менше будемо з вами бачити цієї черствості, цього бездушчя молодих людей. Можливо, так, але все починається з культури.
Мгм. Ну, у нас от люди, які приїжджають в місто, то вони зауважують, що в нас дуже багато культурних подій, багато в нас люди ходять в театр.
Так, коли це було? От зовсім, от я, коли я їхав до вас на зустріч, мені розповідав водій, він зустрівся з двома гімнастками чи гімнастами, я не буду обманювати, він їх возив по Тернополю.
Ну, це декого вражає, мабуть.
Вони з Кіровоградщини.
Мгм.
Вони були в шоці від нашого міста. Вони не бачили стільки зелені, вони не бачили озера. Вони сказали, що Львів і Тернопіль, ми хочемо тут залишитись. Наше місто неможливо не закохатись, його не любити неможливо. І мене тішить, яка б не була б влада, мене тішить, люди його відновлюють. Воно стає світлішим, направду, воно стає теплішим, воно стає красивішим.
Ну, я думаю, що ми на такій красивій ноті якраз попрощаємося з нашими глядачами і слухачами.
Я хочу усім вам, добрі люди, подякувати, перш за все, за увагу до моєї скромної персони. Я хочу подякувати вам, пані Люба, за запрошення усій філії вашої корпорації РІА, газеті 20 хвилин. Я хочу побажати усім журналістам здоров'я міцного, радості і людям добрим. Радості, любові, тепла, творіть добро, і легше буде тоді жити. Я дякую вам усім за те, що ви дивитесь наш канал, за те, що ви дивитесь мої програми. Я і надалі разом із своїми друзями, соратниками, побратимами з каналу TV-4 будемо дарувати вам лише позитивну енергетику, лише позитив, добро. Радості вам, любові, любіть один одного і будьте щасливі і добрі. Добро спасає світ, це правда.
Дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей.
До зустрічі, всього доброго.